Хочете мати на стінах ефект скляного іскристого блиску? Це можна легко відтворити за допомогою тонкошарової декоративної штукатурки STELLA. STELLA містить у своєму складі справжні скляні мікросфери, які роблять цей матеріал іскристим та дуже міцним. На загрунтовану стіну наносимо адгезійний ґрунт FONDO DI QUARZO, попередньо затонований. В цьому випадку FONDO DI QUARZO працює в якості адгезійного ґрунта для покращення зчеплення між поверхнею та декоративним покриттям, а також є фоновим покриттям для подальшого нанесення декору. Перед нанесенням ґрунт розбавляємо водою на десять відсотків та наносимо валиком. Максимально розкатуємо ґрунт по поверхні, не створюючи шагрені. Спочатку один шар, через чотири-шість годин другий шар. Після висихання ґрунта через шість годин починаємо покривати стіну декоративною штукатуркою STELLA. Цього разу ми використовуємо Стеллу в базовому кольорі, не тонуємо. Основний тон стінам задає підложка з тонованого FONDO DI QUARZO. Перед нанесенням матеріал необхідно розвести водою на десять-п'ятнадцять відсотків. Наносимо Стеллу перехресними мазками за допомогою широкого пензля. Через три-п'ять хвилин після покриття формуємо малюнок із скляних мікросфер. Для цього нам потрібен пензель для декоративного оздоблення. Вкрита поверхня повністю висихає через чотири-шість годин, а повна кристалізація матеріалу відбувається через двадцять вісім днів. Стеллу можна наносити в якості фінішного шару на інші декоративні покриття для створення ефекту напівпрозорого іскристого мерехтіння.